Промчиться час на сірому коні, років тягар зваливши нам на плечі. В якій би не були ви стороні, прийдіть до школи в цей чудовий вечір.
Тут час сьогодні владу загубив над пам'яттю і душами людськими. Тут батьківщина всіх дитячих див, що ходять коридорами лункими.
Прийдіть до школи в гості просто так. Вона так сильно скучила за вами. Вона рахує прожиті літа сумними і веселими словами.
Сумними, бо набачились розлук, веселими, бо мрії не згасають. Ви чуєте такий знайомий звук? Наш дзвоник вас на свято закликає.
Бажаю здоров'я, дорогі випускники! Минуло десять, двадцять, тридцять, сорок років з моменту, коли ви покинули стіни цієї школи. Сьогоднішня зустріч особлива, адже ми живемо в непростий час, коли життя вчить нас цінувати кожен день, кожну мить, кожну можливість побачитися з рідними та друзями. Саме тому ця зустріч набуває ще більшого значення. Вона про єдність, про підтримку, про пам'ять. За ці роки у кожного з вас було безліч змін, досягнень, випробувань, перемог. І я переконаний, що вам стали в нагоді знання та досвід, які намагалися донести наші вчителі. Впевнений, що цінності залишились незмінними. Ваша любов до рідної школи, ваші дружні зв'язки, ваша готовність підтримувати один одного. Сьогодні серед вас є ті, хто захищає нашу країну, хто волонтерить, хто працює, наближаючи перемогу. І ми пишаємося кожним із вас. У нашій школі ми глибоко шануємо пам'ять наших випускників, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Вони стали символом мужності, честі та незламності, і їхній подвиг назавжди залишився в наших серцях. Вічна слава героям! Попри всі труднощі, ми віримо в майбутнє, у мир і в те, що після перемоги ми ще не раз зберемося у стінах рідної школи, щоб святкувати життя, спілкуватися та радіти один одному. Дякую вам, що не забуваєте школу, що підтримуєте країну. Нехай у ваших родинах панує тепло, нехай буде міцне здоров'я, нехай здійснюються всі мрії, і нехай наступна наша зустріч буде вже під мирним небом. Слава Україні!
Добрий день! Всіх вітаю з Днем зустрічі випускників. Ви зустрічаєтесь в дуже складний і тяжкий час для нашої країни. У нас іде війна. І через те зустріч проходить у форматі онлайн. Дорогі і шановні випускники, сьогодні ви зібралися, щоб згадати чудові і веселі шкільні роки, найяскравіші моменти свого шкільного життя. Я звертаюсь до випускників, які сорок років тому залишили стіни нашої школи. Пройшов час, у всіх свої сім'ї, свої перемоги й досягнення, свої помилки і поразки. сорок років – грандіозна подія. Нехай ніщо не затьмарить світ, світло радості у ваших очах. Нехай і біжить час, і сьогодні ви на мить, він на мить зупиниться і дасть можливість насолодитися, згадати, якими ви були юними, веселими, радісними дітьми. Ви ніби вчора одягали випускні стрічки і проводили репетиції до випускного вечора. І готувалися до дорослого життя. Нехай тепер трохи і постаріли, нехай молоді, молодість пішла, але сьогодні ви можете повернутися в шкільну пору, в той час, де були шпаргалки на іспитах, і мудрі поради вчителів, симпатії один до одного і перші слова кохання. Нехай у вашій пам'яті залишаться яскраві добрі спогади про школу, про ті прекрасні безтурботні роки, коли кожен день був наповнений посмішками, дитячими пустощами, щасливими дитячими мріями. Я щиро бажаю вам здоров'я, миру, радості і достатку. Нехай вас люблять близькі і поважають знайомі. Нехай життя підносить тільки добрі, цінні поради. У кожного в житті своя дорога. І я хочу побажати, щоб у всіх вона була легкою, щасливою, радісною, насиченою тільки хорошими подіями і зустрічі з дуже хорошими людьми. Також бажаю всім вам залишатися молодими душею, щасливими, життєрадісними, талановитими у вільному виборі своїх вчинків. Бажаю, щоб у вашому житті завжди була надія на краще майбутнє. Нехай над вами завжди буде чисте і мирне небо. І спогади про війну залишаться в далекому минулому. Бажаю миру всім і вашим сім'ям.
Сьогодні, друзі, зібралися разом знову. Вкотре не так, як хотілося б, проте віриться, що кожен з вас пам'ятає всі ті важливі уроки і мудрі поради, завдяки яким ви здобули багато перемог, втілили свої мрії в реальність. Не можна не згадати про всіх ваших вчителів, які вкладали величезні сили і свою душу у вас. Спасибі вам за жертовність, за знання, за добрі настанови. Тож вдалого вам життєвого шляху, щоб на ньому зустрічалися тільки вірні друзі і чуйні люди, все, про що мріється, збулося. І нехай у всіх ваших серцях завжди горить іскорка тих приємних спільних спогадів про давні події. Бажаю всім швидкої перемоги, довгоочікуваного миру, добра, тепла, щасливих днів, здорових батьків і успішних дітей.
Вітаю вас, дорогі мої випускники тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Сьогодні у нас особливий день. Ми знову мали б зустрітися у стінах рідної школи, щоб згадати шкільні роки, поділитися своїми успіхами, досягненнями і просто порадіти зустрічі. Але життя вносить свої корективи. У нас у державі війна, і наша зустріч проходить онлайн. Швидко біжать роки. тридцять років – це дуже багато. тридцять років – це ціле життя. Ви стали дорослими, мужніми, створили свої сім'ї, стали відповідальними людьми, багато чого досягли у своєму житті і просто стали прекрасними, чудовими, хорошими людьми. Але для мене ви залишаєтесь тими маленькими дітьми, яких я вперше зустріла у нас у школі, у класі на другому поверсі. Ви були <clears throat> дуже допитливі, були веселі, завжди шумні, але були добрі, щирі, радісні і зустрічали мене завжди з усмішкою і добрими своїми діями.
І я пишаюся кожен день, що маю за честь бути вашою першою вчителькою. Сьогодні ми живемо у непростий час. Хтось із вас захищає батьківщину, хтось працює на своєму професійному фронті, піднімаючи економіку держави, хтось, можливо, волонтерить. Тобто кожен з вас робить усе можливе для того, щоб якнайшвидше наблизити нашу перемогу. Я щиро дякую нашим захисникам за сьогодення. Вдячна їм за захист, за те, що ми ось так з вами можемо поспілкуватися, хоч і онлайн. Бажаю їм здоров'я міцного, Божої опіки, ангела-хранителя і <clears throat> швидкого повернення до рідних з перемогою. Особливі сьогодні слова вдячності нашому Василю Майструку, який віддав своє життя за нашу рідну Україну, за нас з вами, за наше щасливе майбутнє. Вічна шана йому, світла пам'ять і низький уклін. Коли я вас навчала, діти, я мріяла, що у вас буде щасливе, мирне життя. І я вірю, що воно настане. Настане цей день, коли стане перемога. Настане той день, коли ми з вами зможемо знову зустрітися у стінах рідної школи. Настане той день, коли можна буде жити без тривог. Настане той день, коли ви будете спокійні за своїх рідних. Дякую вам, мої хороші, що ви були у моєму житті. Бажаю вам мирного неба, впевненості у завтрашньому дні, світлих надій, довгих щасливих років життя. Нехай у вашому житті буде ще багато-багато всього чудового і прекрасного. Нехай у ваших серцях завжди буде тепло. Нехай Господь оберігає вас і всю вашу родину.
Здоров'я вам, благополуччя, добробуту, здійснення усіх мрій і задумів. Будьте щасливі! На все добре, дорогі мої випускники!
Літа, мов ріки, веснами пливуть, і вороття до них нема ніколи. Тортуючи у завтра світлу путь, не забувають випускники своєї школи. Бо ж всім відома істина буття, що школа – то як рідна мати, її урок на все життя. Дорогі випускники, добрий день! Сьогодні я хочу особливо звернутися до тих випускників, яких школа двадцять років тому випустила у самостійне життя. Любі мої друзі, ми б за хорошою шкільною традицією мали б сьогодні з вами зустріти у стінах цього рідного класу, сісти за улюблену парту, пройтись, пройтись гомінливим коридором, адже тут майже все так, як і раніше. Дзвінко щебече дітвора, заклопотані вчителі і цікаві уроки, інколи перервані повітряною тривогою. Не так сталося, як хотілося, та попри все, я впевнена, що в кожного із вас, якщо не вчора, то сьогодні на столі лежать альбоми з фотографіями і думками ви линете у той далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Хоч пройшли роки, та всі ви пам'ятаєте і оте важке написання літери А, і першу лінію, і оту капусну таблицю множення. Ми вчились з вами жити і працювати, любити все таке рідне і близьке, вчились бути дружнім класом. Ви були одними чи з не найкращих спортсменів школи і району. Ваші прізвища, ваші фотографії і досі можна побачити, прочитати на стендах рідного ліцею. Без вас, дівчата, не обходились жодні виступи, жодні концерти, жодні конкурси. Після нашої першої зустрічі я всі ці роки цікавилась, спостерігала за вашим життям, інколи навіть розпитуючи у рідних або у знайомих. На вашому рахунку багато хороших справ. Ви працюєте сьогодні вчителями і вихователями, кухарями і кондитерами, культпрацівниками і ще багато і можна назвати. Але саме головне, ви стали поважними людьми. Сьогодні майже у всіх вас уже створені сім'ї, є дітки. І мені випала велика честь уже навчати ваших дітей. Ви пройшли велику школу і з вдячністю сьогодні кажу велике спасибі нашим хлопцям-захисникам. Хай Бог дарує вам життя, а Матінка Божа завжди покриває вас своїм омофором. Шкода, але є і трагічна сторінка в історії класу. У дорогу, з якої немає вже вороття, пішов від нас однокласник Сергій, залишивши тихий смуток непоправної втрати, світлі спогади у наших серцях. Звичайно, ви зустрічаєтесь, спілкуєтесь. І так має бути. Адже найбільше щастя і людська радість – це спілкування з іншими людьми. Але зустріч однокласників, спілкування, спілкування з ними – це особлива зустріч. Тож частіше зустрічайтесь. Нехай я знаю, що кожному з вас комусь довелось в житті бути легше життя, комусь важче, але не розчаровуйтесь. Нехай на вашому житті зустрічаються тільки люди і друзі, які готові завжди вам допомогти, підтримати вас. Тож тільки рівних вам доріг. Любіть людей, навчіться розрізняти в них світле і темне. І ніколи не будьте байдужими до людського чужого горя.
Шановні учні, так і звертаюсь до вас сьогодні, учні, тому що ви завжди для мене залишитесь моїми учнями. Ось уже проминуло двадцять років з того дня, коли ви закінчили школу. Я пам'ятаю ці останні дні вашого навчання в школі, які у вас були мрії, задуми, як ви раділи, що ви стаєте дорослими, що вам не потрібно буде вже відпрошуватись у батьків на дискотеки, можна буде не виконувати домашні завдання. Ви планували здійснити дуже багато задумів, досягти кар'єри, побудувати щасливе сімейне життя. Я щиро вірю, що ваші всі задуми втілились у життя. Ви самі, самі вже стали батьками, ваші діти ходять до школи, і вже вони вас відпрошуються погуляти у вечірній час. Ви збудували свої будинки, прикрасили їх тими картинами, яких малювала ваша уява. На жаль, ми не можемо зустрітися сьогодні в нашій школі, поспілкуватися, позгадувати, посумувати, повеселитися, адже ми живемо в умовах війни. Я щиро дякую нашим героїчним захисникам, які дозволяють нам продовжувати жити, які з ціною власного життя захищають нашу незалежність, нашу Україну.
В нашій пам'яті назавжди залишиться наш однокласник Лучкевич Сергій Григорович, який віддав найцінніше своє життя за наше майбутнє. А тим, хто зараз воює, я насамперед бажаю мирної, великої перемоги, мирного повернення додому, цілими, живими, здоровими. Хай ваші сім'ї тішаться вашою присутністю вдома. А тим, хто чекає, я бажаю дочекатися повернення своїх захисників. Шановні мої діти, шановні мої випускники, будьте щасливі, будьте здорові під нашим мирним українським небом. Чекаю вас усіх після перемоги в стінах нашої школи.
Щирі вітання вам, мої дорогі випускники дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні ми мали зібратися тут, у нашому класі, щоб повернутися думками до шкільних років, які завжди залишаються у серці як світлий безтурботний час. Хто б міг подумати, що так швидко настане ця дата десять років, і ми будемо зустрічатися в такий нелегкий і в такому нелегкий час і в такому форматі. Ми з вами живемо у час боротьби за свободу і незалежність нашої України. Минуло десять років відтоді ви залишили стіни рідної школи і вирушили у самостійне життя. А я пригадую ті моменти, коли ви вперше переступили поріг рідного класу, коли були, зайшли в клас з великими очима, повними цікавості, трішки невпевненими, але завжди готовими до нового. Маленькі хлопчики і дівчатка, маленькі, але розумні, кмітливі, допитливі, спортивні, чесні і добрі дітки, завжди готові прийти на допомогу один одному і мені також. Було у нас у початковій школі, звичайно, всього. Готували різні заходи, новорічні свята, різні <clears throat> виконували, співали пісні, читали вірші, брали участь у районних і обласних олімпіадах і здобували перемогу.
Пережили перевірки і семінари, і робили завжди це дуже добре, тому що ви були дружнім класом, допомагали і підтримували один одного, і мене також. Для мене кожен із вас особливий. Я пам'ятаю ваші усмішки, ваші перші літери, які ви так старанно виводили, ваші перемоги і невдачі, наші уроки, екскурсії, наш випускний, прощання з початковою школою, до якого ви так гарно готувалися старанно, особливо дівчатка, і багато ще споменів залишилось у моїй пам'яті. І сьогодні, мої дорогі випускники, я відчуваю безмежну гордість за вас. Ви виросли, змужніли, стали прекрасними людьми. Багато хто з вас створили свої сім'ї і виховують своїх дітей. Всі обрали свою стежинку у житті і впевнено нею крокуєте. Я згадую вас зараз і бачу не просто учнів, а справжніх героїв і героїнь. Наші хлопці захищають нашу Україну, захищають нас з вами. Я бажаю нашим захисникам здоров'я міцного, Божої опіки і швидкої перемоги. Я думаю, що і кожен з вас на своєму фронті докладає максимум зусиль, робить свій внесок у спільну перемогу. Особливі слова вдячності, шани і поваги нашому захиснику Івану Бадивському. Адже він віддав своє молоде життя за нашу вільну Україну, за нас з вами, за наше світле майбутнє. Вічна і світла пам'ять нашому Івану Героєві. У ці нелегкі часи, діти, я хочу побажати вам миру у серці, у домівках, на рідній землі. Пам'ятайте, навіть найтемніша ніч закінчується світанком. Попри всі труднощі, попри війну, життя триває. Мрійте, хай ваші мрії здійснюються, і треба, щоб вони обов'язково всі здійснилися.
Любов, дружба, добро сильніші за будь-яке зло. І я вірю, що попереду у вас буде багато щасливих миттєвостей, спокій, мирне небо і нові звершення. Бажаю вам, щоб у вашому житті було менше тривог, а якнайбільше радості. І нехай завжди поруч будуть рідні люди, справжні друзі, любов, підтримка, щастя та віра в перемогу. Обіймаю кожного з вас думками. Здоров'я вам і Божої опіки на довгі і щасливі роки. Бережіть себе та своїх рідних і пам'ятайте, двері цієї школи, цього класу завжди відкриті для вас. Будьте щасливі, мої любі випускники!
Вітаю вас, мої випускники дві тисячі п'ятнадцятого року. Традиційно зимова пора збирає своїх пташенят учнів для зустрічей. Шановні випускники, любі мої дорослі діти, мені випала честь бути класним керівником у класі, який закінчив школу в дві тисячі п'ятнадцятому році. Сьогодні мої слова до вас. Хто б міг подумати, що через десять років ми будемо організовувати онлайн-зустріч в час війни, а не в мирний час, не традиційно в спортзалі, класі, коридорах рідної школи. В школі ви були гарними учнями, яких можна було ставити за взірець. Із вас виросли справжні дорослі громадяни, а частина юнаків стала захисниками України. Серед нас, на превеликий жаль, немає однокласника, справжньої людини, тепер уже на вічному молодого героя, старшого матроса Бадивського Івана, який загинув, захищаючи батьківщину. Давайте пом'янемо нашого героя, який віддав найдорожче, що мав, своє життя, хвилиною мовчання, а Господь Бог прийме його у Царстві Небеснім.
Завдяки Іванові, таким же героям, як Іван, нашим хлопцям-захисникам, ми маємо можливість жити, працювати. Дякую вам, наші захисники. Бажаю, щоб швидше настала перемога та мир. І ви та усі ми повернулись до мирного життя. Я щиро вітаю вас із сьогоднішнім святом зустрічі. Дякую вам, що ви прийняли мене як свого класного керівника. Дякую за те, що ви довіряли мені ваші маленькі таємниці, прислухались до моїх порад і справді були дружнім класним колективом. Хочу кожному із вас подякувати, оскільки протягом семи років, відколи ми з вами стали однією класною родиною, кожен мій робочий день розпочинався із усмішки. Адже як тільки я відкривав двері нашого класу, мене зустрічало ваше усміхнені обличчя. Я вірив у вас, підтримував, підказував. Ви відплачували мені щирістю та довірою. Ви, мої випускники, тепер уже дорослі, усі такі різні, але кожного з вас я полюбив, і ви це знаєте. Тому сьогодні я сердечно вітаю вас та хочу, щоб ви залишались такими ж молодими, усміхненими, життєрадісними. Хочу побажати вам розсудливості і сил, наснаги та витривалості для подальшого дорослого життя. Нехай доля обдаровує вас приємними сюрпризами, другими половинками, які розумітимуть та підтримують вас. Нехай легким і сонячним буде ваш життєвий шлях. Бажаю мирного життя, щасливих гарних днів, доброго здоров'я, а ще ангела-охоронця, який допомагатиме вам завжди обирати вірну стежину в житті. Завжди пам'ятайте, що ви унікальні, веселі, добрі, гідні люди. Будьте впевнені в собі, досягніть тих цілей, які ви поставили перед собою. З радістю чекатиму зустрічі з вами під мирним небом та в доброму здоров'ї. Удачі вам, мої дорогі випускники!